Для тих, хто не в курсі, як зняти отакого от маховика, там, де немає отворів під е, знімач і немає друльки, щоб продрулити, немає м'ячика, щоб нарізати, е, то викручуються оці ось гвинтики. Вони можуть бути з правою різьбою, можуть бути з лівою різьбою. Щоб їх викрутити, я гадаю, всі в курсі, але е, звичайною викруткою не завжди виходить. Потрібно через отаку от шляпу використовувати. І викручуємо. Я, я вже повідпускав гвинтики. Е, вони інколи можуть бути проклеєні. Можна їх прогріти. Але якщо вони вже не викручуються, ну, в принципі, краще там нічого і не робити, а продрулити і нарізати різьбульку. Зараз буду використовувати супер-пупер модну шляпу для знімання оцієї всієї шляпи. Але мені здається, що оця шляпа, яка коштує, в принципі, не дуже дешево, її вистачить не на дуже довго. Чомусь мені здається, що воно зараз все нахрен зігнеться. Е, потрібно гвинти подлинше і шайбульки якісь. Ах ти, блін. З шайбульками у мене вічна проблема. Нема в мене адекватних шайб. Вони чомусь дуже-дуже швидко закінчуються. По всій логіці речей потрібно тримати за оцю хріньку, але мені здається, що щось піде, як завжди, не так. То використовуємо Пасатижики або плоскогубці, кому як краще. І е, на чотирнадцять, на чотирнадцять і крутимо. Хопа! І щось ми нахрен вирвали. <coughs> Коротше, вирвали ми нахрен е- маховика. Коротше, я попав на маховик. Не потрібно так робити нікому і ніколи. Ну таке воно і занадто-занадто слабке. Так що, якщо у вас є. Що, якщо у вас є? Якщо у вас немає е, мітчика, йдете, в когось берете, е, продрулюєте, нарізаєте, а потім знімаєте. Ну, коротше, от така от шляпа, вльот на маховик. Ну нічого, десь знайдемо. Десь знайдемо, от як оцей, і вшилимо. Навіть не знаю звідки це, з якоїсь техніки розборки. О. Ну, новесенькі, новесенькі, правильно? Так що бувають і отакі от випадки. Е, хотів я просто показати, як працює оця шляпа. А ця шляпа на китайській е, техніці, вона не працює. Так що е, її потрібно буде просто отак от десь. О! Поки що отак от повісити і хай там от висить до кращих часів. Якось так.